Благодійний великодній ярмарок проходить сьогодні у селищі Красне. Тут плетуть мега великодній кошик, виготовляють писанки різними технологіями та проводять збір коштів для Збройних сил України. Дівчатка, розкажіть, будь ласка, що виготовляєте?
У нас сьогодні така акція, ми плетемо кошик перемоги. Маємо надію, що цей кошик нам насправді принесе перемогу, так як тут задіяно багато людей, дітей. Ми в очікуванні цієї перемоги, бо ми прагнемо її і ми шукаємо такі способи, як заробити більше коштів для наших хлопців, завдяки яким ми маємо можливість спати в теплих домівках, маємо можливість святкувати. Тому ми дуже часто проводимо різні акції, збираємо кошти і таким чином пробуджуємо людей, щоб вони долучалися до нас і святкували, і працювали разом з нами для наших хлопців. Ну, ось таке. Ми сьогодні планували, що до нас прийде багато мужчин, які покажуть нам свої майстер-класи, але у зв'язку з подіями, які відбуваються в нашій країні, бачите, мужчин, на жаль, немає. Вони, напевно, захищають нас на передовій. Ну, плетемо і бажаємо всім перемоги. Хто нас буде дивитися, робіть такі акції, залучайте людей, пробуджуйте, бо люди насправді чекають, можливо, в багатьох селах і чекають таких акцій, і хочуть десь виходити, десь святкувати, десь відпочивати від подій, які сьогодні в країні відбуваються.
Сьогодні у вербну неділю ми вирішили взяти участь у благодійній акції на ЗСУ, щоб допомогти нашим захисникам та захисницям.
Ось ці вироби ми зробили своїми руками. Тут прикріплений магнітик, його можна причепити на ваш холодильник, і він буде оберігати вашу оселю.
Виріб теж зроблений своїми руками. Його можна розмістити навіть у великодній кошик, так як тут є свічка. Також він просто буде прикрашати вашу оселю.
Сьогодні ми знаходимося в Центрі культури і дозвілля Красненської селищної ради. Тут ви зможете побачити різні техніки, в яких працюють наші дівчата. Це завідувачі як бібліотек, так і народних домів. У нас є сьогодні така місія, ми плануємо зібрати кошти для наших захисників, завдяки яким ми сьогодні маємо можливість відпочивати в теплих домівках, святкувати наші великодні свята. Можете побачити вже готові роботи, які наші майстрині підготували.
Ми сьогодні робимо писанку у техніці, ну, верніше, писанку-зернівку. Використовуємо клей ПВА і різноманітне зерно. Зерно деяке ми підготували заздалегідь, ми його підфарбували звичайними харчовими барвниками. І ось викладаємо довільний узор. Візерунки різні, кожен як собі забажає, хто включає будь-яку фантазію. Окрім того, у своїх бібліотеках і народних домах ми проводили майстер-класи з дітками. Писанку-зернівку ми робили, робили декупаж. Так, це коли ми витинали Узор серветки і наносили на яйце. Робили писанку у техніці акриловими фарбами, робили писанку пап'є-маше.
Також є декупаж тут, нитка є така, і паєтки використовували з підручних матеріалів, які вдома залишилися, і ми так використали, щоб гарно оздобити наші. І зразу пропонуємо підставочки такі з паперу для наших писаночок.
Ми використовуємо мак, пшоно, яке помалювали харчовими барвниками різних кольорів: голубий, оранжевий, зелений, жовтенький. Також використовуємо дрібненькі макарончики, рис, гречка, це є пшоно, льон, горох кукурудзяне, пшоно немальоване є, рис ще в синьому кольорі.
А тут ми маємо на продаж такі вироби техніці паперкрафт. Таке зайченятко. Також маємо таку гарну патріотичну писанку. Це у нас є діючий гурток в комунальний заклад Публічна опорна бібліотека імені Івана Тиктора. Ми виготовляємо там такі різні вироби.
А скільки часу займає виготовлення такої писанки?
Займає багато часу, тому що тут дуже така делікатна робота, це, можна сказати, моделювання. Але дітки терплячі і також дорослі, ну, тобто це дуже гарна, така цікава нова техніка.
На нашій сьогоднішній благодійному ярмарку ми представляємо ось такі вишиті писаночки, які вишиваються за допомогою вишивальної швейної машинки. Машинку саму ми отримали, не отримали, а вірніше виграли міні-проект від Caritas Жовква. Так? І отже, протягом півроку ми виготовляємо різні вироби. Сьогодні напередодні Великодня ми виготовляли писаночки, але також ще маємо декілька прикладів, наприклад, кулончиків, так, медальйончиків бачимо різних. Ми вже брали участь в попередньому ярмарку, який проходив в Красному біля школи, де також виручили немало коштів, які передавали на ЗСУ. Отак. Техніка дуже простенька, закупляється пінопластове яйце, так, основа. Вишиваємо на тканині, бачимо, є і атласна, є панама і інші види тканини. Вишивається заготовочка, де ми її спеціальною технологією впихаємо в пінопласт і прикрашаємо відповідно різними стрічками. Стрічки підбираємо під колір, під фасон, тому ви в нас можете знайти різноманітні і великодня така тематика, і квіткова, і патріотична.
Кожна писанка різна, немає однакових, різні візерунки.
Так. Кожна має свою історію створення.
Так.
Так що можете приходити до нас, можемо робити на замовлення, можливо, у когось є якесь специфічне замовлення, якесь або вишиваночка якась має бути окремо, чи орнамент, який відповідно до вишиванки хтось хоче, чи під свою рушничок на кошик. Все можна виготовити під замовлення, з нами зв'язуватися. Ми з радістю будемо <laughs> виконувати такі замовлення.